Обрізка проводиться для того, щоб забезпечити оптимальне освітлення до кожної структурної частини дерева. Обрізка в технологічних садах значно відрізняється від обрізки, яку люди проводять в домашніх умовах, в присадибних ділянках. Але основні принципи обрізки зберігаються. Обрізку даного типу насаджень ми завжди починаємо із верхньої частини крони, дотримуючись принципу краще освітлення кожної структурної гілки дерева. Тобто всі гілочки, які є маленькими, однорічні і закінчуються плодовою брунькою. Плодова брунька – це брунючка, яка випукла, гарна за розмірами, яка є найкраща для плодоношення, ми залишаємо. Як бачите, однорічний приріст плодовою брунькою закінчений, ми залишаємо, бо на них будуть найкращі яблука. Спускаємося вниз і ми отримуємо наступну гілку, яка є вже більша за розміром і яка не несе на собі цієї плодоносної бруньки. Такі гілки ми укорочуємо однорічний приріст на 3 бруньки. Раз укоротили, другий раз укоротили. Як ви бачите, перший рік було укорочено, вибула гарна плодоносна брунючка. Другий рік укорочено, вибула гарна плодоносна брунючка. Тепер, укоротивши даний однорічний приріст, ми знову отримуємо формування гарної плодоносної бруньки на наступний рік. І так спускаємось вниз по структурі крони. Знову гілка, яка перевищує 15-20 см і яка не несе на собі плодової бруньки, укорочуємо. Дана гілочка, вона вже є затіняюча тут, ми також її укорочуємо на сучок. Ця гілочка вже є дуже поникла. Ми її укорочуємо на однорічному прирості, і тоді будуть відбуватися ростові процеси, вона оптимізується і стане більш сильнішою. Гілки, які досягають половини діаметру стовбура, також укорочуємо на сучок. І ми приступаємо до формування нижньої частини крони, зокрема скелету. Дана гілка є пустою, не має плодоносної деревини, тому ми її вирізаємо. І зараз ми сформували так зване вікно, тобто просвітили середню частину дерева для того, щоб був доступ до кожної скелетної гілки. Кожна скелетна гілка має нести на собі плодові утворення, як ми бачимо у даному випадку, і обов'язково ми її укорочуємо в кінці на однорічному прирості, для того, щоб стабілізувати її, для того, щоб вона змогла витримати майбутній врожай і не вломалася. І так працюємо з кожною Скелетною гілочкою. Викидати вертикальні прирости також потрібно і залишати маленький пеньочок, там 2-3 мм, для того, щоб в майбутньому звідси виросла нова гілочка. Якщо ви зріжете під ноль, тут ніколи більше не виросте вам гарна плодоносна гілочка. Тому ми завжди намагаємося залишати маленькі пеньочки.
Оцей сад, йому 14 років, ми його почали висаджувати. І, звичайно, в той період часу ніхто не вірив, було багато скептиків, що це не вийде, що це не яблучна зона. Але вийшло все наоборот. Зараз ми відправляємо яблуко в 33 країни світу, а також по наших супермаркетах. Окрім того, ми виробляємо смачні соки, на 100% натуральні, смузі, чіпси яблучні. Чекаємо ще дві лінії, будемо випускати капризони. Почали дуже серйозно займатися розсадництвом. Ми висадили полуницю, смородину, будемо садити вишню, персики, абрикоси, тобто різні сливи, червоні всередині, кісточкові. І робимо так, аби люди мали роботу цілий рік, аби вони не виїжджали в Польщу, тобто цілий рік в саду має бути робота і на полі.